Як перевірити достовірність, істинність інформації? Перше. З'ясуй, з чим ти маєш справу, з фактом чи з оцінкою. Фактами називаються відомості, що вже перевірені на достовірність. Неперевірена інформація, чи та, яку неможливо перевірити, фактом не є. Фактами можуть бути числа, дати, імена, події. Все, що можна помацати, виміряти, перерахувати, підтвердити, особисто побачити – це факт. Факти надаються різними джерелами – науково-дослідними інститутами, соціологічними агентствами, агентствами статистики тощо. Головне, що відрізняє факти від оцінки – об'єктивність. Факт не дає ніякої оцінки, ні до чого не закликає. Беземоційний. Наступна порада. Перевір джерело інформації. Як же перевірити джерело інформації? Перевіркою істинності є практика. Істинно лише те, за допомогою чого ми можемо вирішити конкретну задачу. Якщо інформація є корисною, то нею успішно скористалися вже багато людей до нас. Що більше людей довіряють джерелу інформації, посилаються на нього, тим вірогідніше ця інформація є. Наступна порада. Порівнюй джерела інформації. Популярність і авторитетність джерела ще не є гарантією достовірності. Однією з ознак достовірності інформації є її несуперечність. Що ж це таке несуперечність? Будь-який факт повинен бути підтверджений результатами незалежних досліджень, тобто він повинен повторитися. Незалежні дослідники повинні прийти до одних і тих самих висновків. Це і є несуперечність. До випадкових одиничних відомостей необхідно ставитися з великою обережністю. Що більше однакових відомостей отримано з різних джерел, тим ці відомості достовірніші. Наступна порада. Перевір репутацію джерела інформації.
Джерело завжди несе відповідальність за надані факти. Ця відповідальність не тільки морально-етична, а й матеріальна. За надання сумнівних даних організації можуть втратити читачів, отримати штраф або навіть тюремне ув'язнення. Наслідки для брехунів можуть бути важкими. Солідні організації бережуть репутацію і ніколи не стануть ризикувати, публікуючи недостовірну інформацію, неперевірену. Прочитай історію організації, дізнайся імена її керівників, ознайомся з відгуками читачів і думками експертів і впевнися в тому, що інформація достовірна і джерелу можна довіряти. П'ята порада. Дізнайся про автора джерела інформації. Будь-яка інформація, зрештою, передається людьми. Якщо інформація викликає у тебе сумніви, перевір, хто є автором. Прочитай інші роботи автора, дізнайся його біографію, чи має він науковий ступінь, яку посаду займає, яким досвідом володіє в цій галузі і, звичайно, на кого посилається. Якщо неможливо дізнатися про автора, то і довіряти сумнівній інформації не рекомендується. Зверни увагу, інформація, яку неможливо перевірити на достовірність, є безглуздою. Корисні поради. Перш ніж шукати інформацію, чітко сформулюй завдання, яке ти хочеш виконати. Це зменшить ймовірність того, що ти будеш дезінформований чи дезінформована. Дякую за увагу!